Сім прикладів ефективної мотивації менеджерів для збільшення продажів. Менеджери не горять роботою. Ось сім способів, як їх простимулювати продавати більше без крику і штрафів. Премії за перевиконання плану. Перевиконав план – отримуй більше. Це стимулює тягнутись до максимуму. Прогресивний відсоток від продажів. Продажів більше, відсоток більший. Формула, яка завжди працює. Винагорода за продаж певних товарів або лінійки продукції. Додайте бонус, і продажі підуть швидше, ніж ви навіть будете встигати це підраховувати. Публічне визнання і похвала. Похвала перед командою працює краще, ніж ви можете собі подумати. Всі хочуть бути зіркою тижня. Професійне навчання і розвиток. Інвестуйте в знання, отримуйте результат. Той, хто вчиться, той продає. Внутрішні змагання і конкурси. Маленьке змагання плюс подарунок – ви отримаєте більші продажі. Особистий приклад і підтримка лідера. Менеджери копіюють поведінку керівника. Будьте тим, за ким хочеться йти. Мотивація – це не гроші або нічого. Пишіть «мотивація» в коментарях, і ми надішлемо P D F з прикладами, які працюють. Мотивація – це не гроші або нічого. Хочете потрапити на безкоштовний розбір відділів продажів? Напишіть «хочу» в коментарях.